Привіт, привіт, привіт! Ви на таємному віснику. З вами сьогодні, як завжди, я, Катерина, і сьогодні в мене в гостях астролог пані Анна Вергелес. І ми будемо говорити про дві тисячі двадцять п'ятий рік, про важливі аспекти, про те, що нам віщують зірки і планети в плані астрології. І нам, пані Анно, а пані Анно, я вас, по-перше, вітаю.
Доброго дня, дуже рада вам і всім глядачам також.
І ви нам зараз все розкажете, що нам чекати, правильно, от прогностику.
Так, так.
Що буде в Україні, можливо, частково, що буде в світі, до чого нам треба прислухатися, які поради, можливо, нам треба знати завчасно.
А ви знаєте, дв- дві тисячі двадцять п'ятий рік, він дуже насичений на події, друзі. Як я говорю своїм, а, клієнтам, скучно не буде точно.
О.
А у нас, е, рік перехідний, власне, це навіть двадцять п'ятий, двадцять шостий, а в політиці, в геополітиці, на міжнародній арені. А, це рік, е, такої трошки дезорієнтації, я б сказала, тому що ми вже з вами перейшли в епоху Водолія, в еру Водолія. Ми вже з вами розуміємо, що старе життя, старий світ, старі правила не повернуться, і ми починаємо усвідомлювати себе у новому світі, де все змінюється, де загострюються конфлікти. І ми бачимо, що, наприклад, зараз спалахнула Грузія, Сирія, Південна Корея. І це, друзі, ситуація наша на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. І так само Україна, як, е, частина Європи, як частина великого світу, ми будемо бачити, що світ перебудовується, але це, м, такий період, знаєте, коли ще не зрозуміло, які нові правила, хто сильніший, а, в цьому світі, тому що, знову ж таки, ми бачимо, що зараз все, все дуже швидко змінюється. І, а, якщо говорити астрологічно, а, двадцять п'ятий рік – це перехід трьох великих планет у нові знаки, знову ж таки, початок нового дуже великого циклу. А це означає, що, а, і в Україні, і у інших країнах світу розпочинається такий період, знаєте, перебудови. І, а, якщо ми подивимося на те, як раніше це було, от, е, трошки відмотаємо назад, ми побачимо, що, наприклад, дуже схожі астрологічні аспекти – це з'єднання Нептуна і Сатурна, а, це перехід Нептуна і Сатурна у новий знак, це перехід Урана. От, е, най-, от з чим можна це порівняти? Давайте так, щоб було трошки зрозуміліше. Да?
Мгм.
Це, наприклад, вісімдесят дев'ятий рік, початок розвалу Радянського Союзу. А це падіння Берлінської стіни, це попередній цикл, скажімо так, от хоча б візьмемо один фактор з'єднання Нептун-Сатурн. А, це, м, зникнення Югославії, а це багато революцій. Тобто, і далі, далі, якщо ми будемо відмотувати, ми будемо бачити, що ось цей цикл, який починається в двадцять п'ятому — двадцять шостому році, з'єднання двох великих планет, а, наприклад, п'ятдесят другий, п'ятдесят третій рік, а, це смерть Сталіна. А, там, тисяча дев'ятсот сімнадцятий, а, це, е, революція падіння царського режиму. Тобто ось ці роки, які я назвала, і зараз двадцять п'ятий, двадцять шостий, на світовому рівні, це розвал великих, е, таких, е, політичних угрупувань, я б сказала. І така, знаєте, дещо дезорієнтація людей у просторі, коли вони розуміють, що старі орієнтири вже не працюють, а новий світ ще не народився. І тому ми з вами, знаєте, от зайшли в епоху Водолія і стоїмо поки що на порозі і спостерігаємо за тим, як буде формуватися цей світ. Це так, якщо глобально вам розказати, а я думаю, що можна поговорити трошки більш детально про Україну, правда?
Так, звичайно. А знаєте, от ви говорите, ну, про всі ті події, які були разом, та, Нептун з Сатурном, коли з'єднувався, і в мене в голові, Боже, а може двадцять п'ятий двадцять шостий рік, е, як пророки деякі кажуть, що, можливо, і Росія розпадеться на шматки.
Ну, дивіться, е, от, наприклад, що таке, знову ж таки, п'ятдесят другий, п'ятдесят третій, смерть Сталіна, смерть вождя, так?
Так.
Я тут якби натякаю так трошки вам про те, що може відбуватися.
О.
Тому, і бачите, насправді цей цикл дуже сильно зачіпав саме територію Радянського Союзу. І якщо ми подивимося на фігуру Сталіна, це був ну, вождь, який, ну, не можна сказати, що люди були там дуже щасливі, да, було дуже багато проблем, репресій, але люди розуміли, як жити. Тобто були чіткі правила, чіткі закони, хочеш, не хочеш, але ти розумієш ідеологію. І коли така людина йде з життя, то це розгубленість для суспільства, це дезорієнтація. І схожі процеси, так, вони а, можуть бути у двадцять п'ятому — двадцять шостому році. Я б цього очікувала на, ті, на тих же територіях.
Але найбільше тут мені сподобався, пані Анно, ваш натяк. Я думаю, що
Ну, я думаю, що всі нас зрозуміли, тому будемо дивитися, будемо спостерігати.
так. Давайте тоді дійсно поговоримо про Україну в двадцять п'ятому році, що нам очікувати, які події можливі, що уже нам каже астрологія.
У нас завершується дуже серйозна і глибинна трансформація нашої держави. А у нас січень досить складний, друзі. Я би очікувала великої кількості обстрілів ось десь за тиждень до Нового року, вже починаючи, і далі ближче до Нового року.
Плутон буде з'єднуватися з Сатурном в гороскопі України. Це фактично друга половина грудня, от вже зараз, да, і весь січень. Це проблеми з енергетикою знову можуть бути. Ну, у нас вже блекаути постійні, але начебто так, знаєте, ми адаптувалися, звикли, тут немає ніяких несподіванок і, в принципі, нас попереджали, і ми готувалися, але ситуація може трошки загостритися, тому що є велика вирогідність того, що знову почнуть стріляти прицільно по енергооб'єктах, по критичній інфраструктурі. Тому будьте, будь ласка, дуже уважні, не розслабляємося, ми все це подолаємо. Ми вже, якби, знаєте, мені здається, що в нас рівень адаптації просто якийсь космічний до небес. І от січень, він досить складний психологічно і в плані політичної ситуації, і в плані того, як будуть себе почувати люди, тому що ми, знаєте, ну, ризикуємо насправді ось через цю трансформацію, через енергії Плутона, зайти у дуже недемократичні процеси, у такий стан суспільства, от який більше схожий на диктатурний якийсь, ніж на, ну, тобто, коли нехтуються права людей, коли є свавілля Т Ц К і тому, тому подібне, все те, що ми, власне, переживаємо, але ситуація може ще, знаєте, от буде таке відчуття, що ще прикрутили гайки трошки. От, це у нас січень. Далі, власне, цей процес, дивіться, він почався в двадцять третьому році, Плутон, Сатурн. Це дуже повільні планети, і такі астрологічні впливи країна або людина проживає один раз в житті. І це схоже на міф про птаха Фенікс, коли повністю зно-, повинна бути знесена стара структура і е, повинно бути переродження. Тобто тут, е, до чого я хочу це все якби підвести, друзі, що у нас не вийде залишитися, ну, якби, знаєте, такий косметичний ремонт провести і сказати, ми тут якісь реформи зробили, ми тут щось таке трошки підлатали, дивіться, як у нас все красиво, а насправді середина вся така, як була, і залишилася.
Підвести.
Нам для того, щоб зберегти державу, а результати ми побачимо з вами осінню двадцять п'ятого року, тобто ми виходимо з цієї трансформації, і осінню двадцять п'ятого у нас буде зрозуміло вже, в яких ми кордонах залишаємося, з якими ресурсами, з якими результатами ми починаємо ось цей вихід вже з, з війни, зі стану війни. І а, так, переговорні процеси у нас будуть. Я зараз скажу, коли вони можуть бути найбільш продуктивними. Але нам треба розуміти, що Плутон – це дуже серйозна планета. Це як такий, знаєте, ну як каток, який проїжджає. І м, тут е, у нас є два шляхи. Або ми повністю перебудовуємо, перебудовуємо дійсно нашу державу, або ми, ну, рухаємося у дуже такому м, неприємному напрямку для всіх. Я думаю, ви розумієте, про що я говорю, тому Осінь у нас буде вирішальною в тому плані, що ми будемо бачити результат цієї трансформації. І я дуже вірю в нас, я дуже вірю в те, що ми дійсно країна, яка буде м, взірцем. І це справді е, так, тому що е, ось цей перехід в епоху Водолія, він почався з України, він почався з нас, з війни на нашій території, з того, що ми показали світові, що стара система згнила і вона вже не працює. Я кажу і про бюрократичну таку начебто благополучну Європу. А я кажу і про такий глобальний схід з тими тоталітарними режимами, які ще досі існують. І через нас, фактично, ми були як тригерною такою точкою. А вся ця конструкція, вона захиталася, вона буде змінена і трансформована. І глобальна місія України у новому світі, у епосі Водолія, це дати людям нові стандарти розбудови суспільства, технології навіть. Це велика тема, зараз не будемо туди заглиблюватися. Якщо вам цікаво, друзі, я буду рада розказати вам більше, але а, ось ця така глибинна трансформація і такий, знаєте, знос старої системи, а, це а, дві тисячі двадцять п'ятий рік по кінець року. І тут або ми заходимо в більшу таку, ну, для себе а, скруту і е, ну, такі рамки дуже-дуже тісні, або ми все ж таки змінюємо е, нашу державу.
Мгм.
І я знову ж таки вірю в те, що в нас все вийде, друзі, у нас все вийде. Тепер по, е, по місяцях давайте трошки пройдемося. Що у нас цікавого весною буде? У нас дуже активний кінець березня, квітень. А там є показники дуже серйозні воєнних протистоянь. З одного боку, кінець березня, перша половина квітня, я зараз просто дивлюся в свої, бачите, у мене тут купа листочків, це якісь складнощі для нашої армії, де буде ускладнене просування, або ми зайдемо в таку, знаєте, оборону. Це можуть бути якісь ситуації, коли нам просто не дають, от не дають рухатися, не дають просуватися туди, куди ми хочемо. А з іншого боку, тут є ще і показники дуже радикальних і е, таких, знаєте, неочікуваних воєнних операцій для ворога. Тобто а, до нас приходить нова зброя, а, приходять е, нові ресурси, на які ми чекали, і е, нам дають можливість е, ну, або наступати, або бити по території ворога.
О.
А, тобто те, що відбувалося з Курщиною у нас, да, а власне, дивіться, як цікаво, я говорю зараз про астрологічний аспект тригон Урану до Марсу в гороскопі України. Уран відповідає за несподіванки, за такі, ну, технічні новинки, за революції. І вперше, коли цей аспект сформувався, Україна, наші військові зайшли в Курську губернію і створили там, як це називається, Курську Народну Республіку, так?
Так.
На другому, ну, на другій хвилі цього аспекту нам дозволили бити по російській території, але бачите, як сталося, обмежили тільки Курською областю.
Так.
І на третій, третя хвиля цього аспекту астрологічного, це буде така фіналочка, розумієте, це буде такий от прям е, така точка, де ми вже в повній мірі побачимо і нову зброю, е, можливо, це будуть наші, знову ж таки, якісь ракети, я не знаю, боєприпаси, те, що ми самі виробляємо. Тому що це було анонсовано також на другій хвилі аспекту, що в нас є якісь там власні розробки, я впевнена, що вони є. Тобто друга половина березня-квітень, вони дуже цікаві, тому що я бачу, що буде складна ситуація, складна боротьба на певних ділянках фронту, але десь ми неочікувано будемо просто витісняти ворога, будемо діяти на випередження і з таким, знаєте, ефектом е, хорошим несподіванки, який ми всі любимо. А далі, о, літо, тобто за динамікою, ось цей період, він дуже-дуже активний. А там, я не хочу зараз говорити там контрнаступ, там якісь такі слова, тому що, знаєте, в нас же е, хоч очко дьоргається від цих всіх передбачень, але е, потрібно розуміти, що для нас це дуже сприятливий період.
Вже було.
Літо буде трошки спокійнішим, там є стабілізація і політична, і економічна, і, до речі, знову ж таки, квітень, березень – це період, зараз я ще перевірю себе, квітень, квітень і по другу половину травня. А це період, коли можливі політичні якісь зміни у нас. А це, по-перше, нові закони, які будуть прийматися, які будуть стосуватися малого та середнього бізнесу. Ці закони людям не сподобаються. Швидше за все, вони вже були десь там анонсовані, десь вони лежали. А це може стосуватися і м, якихось там, не знаю, податків, якихось регулювань роботи, а, цін на, я не знаю, там електроенергію. Ну, все, що ми любимо, друзі. І ось тут буде виникати така реакція дуже бурхлива суспільства. А це корупційні можуть бути скандали, це можуть бути якісь звільнення у там верхівках нашої влади і а, певні перезавантаження в Верховній Раді. А, тому от на весну е, така, знаєте, ситуація, ну, хитка досить і м, гаряча.
в плані політики керівництва нашої держави. А літом у нас іде стабілізація, це такий період більш спокійний. І вже саме цікаве у нас починається, знаєте коли?
Мгм.
А ще на квітень, я бачу, є показники переговорів. Знову ж таки, от зараз вони йдуть активно, в принципі, ми можемо цього не бачити, але вони дуже активно йдуть. І оскільки в нас зараз ретроградний Марс, ми повертаємося, знаєте, ретроградність – це повернення до питань, які стосуються знову територій, а Марс – це війна, це військові, це вплив військовий.
Мгм.
І бачите, які виникають зараз запитання, що Україну не можна приймати в НАТО, так, які нам вимоги ставить Ерефія, що повинна бути знову там демілітаризована зона, що в нас буде обмежена кількість військових і техніки, і всі ці вимоги, ми знову до цього повертаємося. І до лютого, до кінця лютого ми будемо шукати якісь нові стратегії в взаємодії з Рашкою через посередників. І вже з квітня можливий якийсь новий виток, квітень-травень. Тобто вихід на якісь нові, не знаю, сценарії, пропозиції, нові партнери можуть приєднатися. Тобто це вже якийсь, знаєте, ну, конструктивний такий може бути шлях. І результат, я думаю, що ми побачимо знову ж таки осінню.
Мгм.
Кінець літа, осінь дві тисячі двадцять п'ятого року, друзі. А, так, і що у нас ще цікавого? У нас буде Уран робити квадрат до Сонця в гороскопі України. Це починаючи з липня по листопад двадцять п'ятого року. Уран – це планета трансформації, як ми вже з вами сказали. Це планета перезавантажень, оновлень, реструктуризації, а Сонце – це головна людина в країні, це верхівка влади, знову ж таки. І якщо говорити про вибори, тому що дуже часто мене питають, коли можливі вибори в Україні. Так от, друзі, можливі вибори в Україні, починаючи з е, червень-липень, з липня по листопад. Ось це період, який в прогностиці дає найбільшу динаміку і найбільші шанси щодо виборів.
Мгм. Але дуже цікаво. І про переговори, і про те, що нам знову русня свої правила, так? Типу, що, типу, відмовтеся від НАТО, демілітаризація, оця вся історія, що вони нам знову намагаються крила обламати.
Ну, зараз такий час, да.
Але дуже мені сподобалися деякі аспекти.
Ну, я думаю, що ми відкинемо ці пропозиції щодо е, демілітаризації України, ну, тому що там це безрезультативно. Бачите, знову ж таки, період ретроградності Марса, зараз ще й ретро Меркурій, це повернення до якихось старих питань, які були не вирішені, які звучали.
Мгм.
А в гороскопі України у нас Меркурій ретроградний, тому для нас періоди ретроградності, саме Меркурія, вони завжди успішні. От я скільки не спостерігаю, знаєте, ми всі говоримо про те, що, Боже, ретро Меркурій, як жити, це так складно, це такі періоди, коли і працювати складно, і якісь вибудовувати там ділові особисті стосунки. Але якщо в гороскопі людини або країни Меркурій ретроградний, тобто людина народилася або країна народилася з таким положенням, то навпаки періоди ретроградності будуть дуже успішними. І дивіться, як у нас завжди відбувається. Коли Меркурій нормальний, тобто директний, якісь є там переговори, хтось нам щось обіцяє, потім не дають, потім переобіцяють знову, обіцяють подумати. А коли наступає ретро Меркурій, всі обіцянки, всі домовленості, які тягнулися дуже довго, вони швидесенько починають виконуватися.
Виконуються.
І ми бачимо, що зараз відбувається. Да? А, постійно, кожного дня майже надходять новини про те, що Україні дають там таку суму грошей, такі домовленості, таку, такі пакети зброї, такі пакети підтримки. Хоча все воно було і висіло дуже довго в просторі і не рухалося нікуди. Тому, в принципі, для нас, для української дипломатії, для будь-яких переговорних процесів, домовленостей, договорів, для нас періоди ретро Меркурія, вони завжди сприятливі.
Ну тоді нехай вони будуть сприятливими якомога довший період, щоб принести нам гарні новини. А те, що, пані Анно, ви на початку сказали з приводу закручування гайок, на жаль, бачимо зараз, так, оця банківська система. Вчора взагалі е, пишуть, що поліція має право скривати посилки на наших поштах, та, на новій пошті. Ну, тобто, дійсно, щось коїться, і ви абсолютно праві. Я думаю, що тут косметичним ремонтом не впоратися, лише повноцінне, знаєте, знесення прям усього майже до фундаменту. І нехай двадцять п'ятий дійсно принесе нам хороші аспекти, хороші новини і пришвидшить ті процеси, про які ви нам щойно сказали, наскільки це можливо.
Так, я теж дуже цього чекаю, друзі. Ну і ми, звичайно, з вами розуміємо, що будь-які випробування, які нам даються вищими силами, вони роблять нас сильнішими. Обов'язково сприймайте будь-які складнощі таким чином, тому що от я навіть зараз дивлюся, наскільки ми, війна – це жахливо, це дуже болісно, це велика кількість трагедій і травм, таких і психологічних, і фізичних, але Я дивлюсь, наскільки ми змінилися за цей час, наскільки ми стали сильними духом, наскільки багато, знаєте, війна проявляє усе, вона як рентген, вона показує, що у людини всередині. І а, от особисто у мене в моєму просторі проявилася величезна кількість е, неймовірних людей. От таких, знаєте, героїв, які просто були там якимись звичайними людьми, а складнощі вони показали насправді душу і серце людини. І це дуже цінні моменти.
Так, пані Анно, я вам буду дуже дякувати за те, що ви провели велику титанічну роботу, бо у вас і купа листів, і це, знаєте, це не карти Таро, які ми сіли швиденько розклали, це велика аналітична робота. Я вам дуже за це дякую, за те, що ви приділили час для мене і для наших глядачів «Таємного вісника». Але я хочу вас попросити, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, можливо, хтось зможе долучитися. Хтось, можливо, не знає, що пані Анна робить дещо важливе для наших діток. Це дещо благодійне. Пані Анно, розкажіть, будь ласка, людям.
О, я, я з задоволенням розкажу, дякую вам. Е, я проводжу живу зустріч, благодійний вечір, він називається «Новорічна містерія». Якщо встигнете, друзі, долучайтеся, бо це буде вже, власне, в суботу, чотирнадцятого грудня в Києві. Я думаю, що ми якусь інформацію, посилання зможемо розмістити в коментарях,
Звичайно, звичайно.
щоб люди могли подивитися і купити там квиток. Це буде астрологічний прогноз, ексклюзивний, тому що я не все розповідаю в ефірах, я вам одразу скажу, і для учасників новорічної містерії я дам ту інформацію, яку я більше ніде не висвітлюю. Щодо прогнозу на двадцять п'ятий рік, там будуть про важливі дати, про можливості для нас дійсно змінити своє життя. У нас буде неймовірний вечір музичний також, тому що я запрошую вокалістку, з якою ми будемо робити такі практики голосові. Це про, ми будемо створювати талісмани на дві тисячі двадцять п'ятий рік для кожної людини. Це взагалі окрема дуже цікава тема.
Ух ти.
І найголовніше, друзі, окрім всіх цікавих таких моментів, які ми підготували, це вечір, на якому ми проводимо благодійний аукціон і збираємо кошти, щоб допомогти дітям, батьки яких загинули через війну, батьки яких знаходяться зараз, є військовими і захищають нас. Це також збір коштів на різдвяні подарунки для інклюзивних діток, для діток, які проходять лікування в інституті раку. Тобто наша з вами мета буде на цьому вечорі І отримати задоволення, і дуже цікаву інформацію, і талісмани кожна людина отримає, і, звичайно, допомогти. Це дуже важливо для мене, тому, якщо вам цікаво, приходьте, будь ласка, я буду вам дуже рада. І, е, й-, вся інформація, вона буде або за посиланнями в коментарях, так, або в описі під відео.
Так. Так, ну і на особистих сторінках нашої пані Анні Вергелес, вони всі також тут висвітлені. Будь ласка, в Київ, кого є можливість долучитися, будь ласка, приходьте, тому що це про чудо, це про дива, це про те, що ви робите своїм серцем, так як ви можете допомогти цим різним діткам. Тому, якщо є у вас така можливість, будь ласка, не пропустіть такий шанс, ну і поспілкуватися і вживу познайомитися з нашою астрологинею. Ну як тут, я б не впустила таку можливість, якби була в Києві. І тим паче це благодійність. Ви знаєте, кінець року, кому ж хтось не почистив свою карму і свій кармічний хвіст, у вас є прекрасна можливість це, власне, і зробити. Пані Анно.
Насправді, насправді це так. Ви знаєте, а, ми будемо, е, загадувати бажання і робити талісмани. І от я вам хочу сказати, є така практика, це дійсно, ви от абсолютно стовідсотково попали в ціль. Якщо ти хочеш, щоб, е, тобі світ щось дав, особливо якщо це бажання, яке не здійснюється дуже довго, важливо комусь допомогти, важливо, але це потрібно робити від щирого серця. Важливо віддати, так, е, зробити такий крок, який би ти хотів, щоб Всесвіт зробив до тебе. Тому це, ну, дійсно магічна зустріч абсолютно з усіх, е, там боків і ракурсів. Дякую вам дуже за можливість про це розказати.
Так. Звичайно, пані Анно, тут і ніяк по-іншому, того що треба вас підтримати, і треба, щоб більше людей прийшло, бо всі ми хочемо, щоб так в нас було все в новому році а, файно, гаразд, так, і фінанси, і кохання, і то, і сьо, і ось цей про цей кармічний хвіст, якщо ми хочемо, щоб так воно було, ось є така можливість зробити енергообмін. Тому дякую вам за, і за прогноз, і дякую за те, що робите добрі справи вкрай які важливі для дітей наших українських. Сподіваюся, що все вдасться, люди долучаться, і ми з вами будемо, пані Анна також їде в прекрасний ретрит, і в нас деякий час не буде, правильно, я так розумію, ефірів, бо ви будете дуже зайняті, але, можливо, під кінець року ми ще запишемо, так, якусь історію.
Так, я думаю, що це буде дуже доречно. Якщо раптом глядачам буде цікаво, ми можемо зробити прогноз для дванадцяти знаків зодіаку, тому що це така, знаєте, інформація, яку мене завжди запитують, і всім цікаво послухати про свій знак. Е, Тому, м, якщо, друзі, цікаво вам такий ефір, пишіть обов'язково в коментарях, ми, а, підготуємо для вас інформацію.
Звісно.
Так, будь ласка, напишіть і пишіть, хто ви по гороскопу, що вам цікаво дізнатися. Я думаю, що ми дійсно підготуємо оці наші дванадцять прекрасних знаків. Ще запитаємо з приводу цього тринадцятого, які постійно питають, знаєте, з знаком питання, чи є він цей змієносець, чи немає, бо кому, як не пані Анні, краще знати. <laughs> Це вона там на ти з зірками і з планетами, ми поки що ще на ви. І от дізнаємося, що там і як. Пані Анно, дякую вас, вам дуже, не буду затримувати ваш час. Глядачі всі знають все, що робити. Коментарі, вподобайки. Підходимо, переходимо, точніше, на сторінки пані Анни. Вся інформація про благодійний вечір буде саме там. Дякую дуже і прощаюся до наступних ефірів.
Дякую вам, Катерина, і всім глядачам. До зустрічі!
Так, до зустрічі!